Вітаю, друзі, вас на своєму каналі ШьюСама. У мене є джинси, мені потрібно їх вкоротити. Тут ось такий цікавий низ. І вкоротити потрібно так, як ось тут у мене є. Так як штани звужуються донизу, я не можу зробити так звану рідну строчку. Я буду робити ось все це самостійно. По задній деталі я виміряла довжину, і тепер потрібно мені виміряти довжину по передній деталі. Так само я відкладаю мінус 6 см. Я відпорола. Що я роблю? По передній деталі я ось так підрізаю. Залишаю тут пів сантиметра, щоб розтріпати ось цей припуск. Машинні роботи я вам показувати не буду, а ось цю частину я вкорачую ось так от, припуск залишаю. Я не буду обробляти оверлоком, а оброблю швом в подгінку закритим зрізом. Так, я підрізала, цієї обтачки мені не вистачає, бачите, не вистачає. Я буду робити нову обтачку з цього обрізка, що я підрізала ззаду. Тобто у мене тут я вкорачую штани на 6 см, як намітила замовниця. Я беру, вивертаю. Ось у мене передня деталь, кладу ось так от. Виміряю, де у мене середина. Так, де у мене крейда. Давайте маркером виміряю, де у мене середина. Так, зараз я складу так, щоб у мене воно трималось. Виміряю, де у мене середина. Ось у мене середина. Складаю цю обтачку. Ось таким чином, ось так складаю, бачите, от у мене припуски, і ось так складаю. І вимальовую, у мене тут буде шов, вимальовую нову контури нової обтачки. Ось тут з'єдную. Я вам покажу на булавках, щоб ви бачили. Ось так з'єдную.
Ось так от вона у мене буде виглядати. Зараз я вам покажу все. Ось так от вона у мене буде виглядати. Ось такий вигляд буде мати. Я її настрачую по оверлоку, тут понизу двома паралельними строчками на відстані 1 см від краю, дві паралельні строчки на ширину лапки. Потім скріпляю ось тут по шву, потім ось так ось завертаю, виворачую і підшиваю. Тобто все дуже просто. Було незрозуміло, як обробити ось цю передню частину. Все придумали, тепер пішла на машину, я вам покажу результат своєї роботи. Так, ось я зробила практично одну сторону, бачите? Це обтачка я настрочила, і ось так у мене обгорнула ось так бічного та крокового швів. І тепер буду заметувати ось тут швом підгинку з закритим зрізом. Буду робити, і в мене буде готова штанина. Трохи ось тут повисмикую нитки, і буде так, як було до того, як я його взяла в роботу. Штани практично готові. Мені залишилось повисмикувати ось тут нитки понизу, і можна буде дзвонити і віддавати замовниці. Сподіваюсь, вам було цікаво. Буду вдячна за лайк, підписку. До нових зустрічей!